Зрозуміло, чого обісрались, бо ці достають від качок їду. А я качкам давав іншу їду. Найкраще у нас це курчата підростають на старті purina. Це курчат висиджували квочки. Заплідненість яєць нормальна, але квочки сиділи насильно, неакуратно і яйця нищили. Розбивали, забруднювали каловими масами. Так що, якщо перевірений інкубатор, то інкубатор найкраще. Тут або яйця потолочить, або замастить, і вони позлипаються, а в кінці може потоптати. Чогось квочка може налякатись. Куплені яйця то краще висиджувати в інкубаторі. Якщо яйця власного виробництва, не куповані, то, то можеш під квочкою. Яйце, яйце віандота. Це даємо всім зелені, щоб печінка не виходила з ладу. Лівенці не неслись вже більше тижня. То яйце такого середнього розміру. Можна сказати, що і маленьке, воно десь грам п'ятдесят важить. А зазвичай лівенці більші яйця несуть. Може, то після перерви перше яйце невеликого розміру, а пізніше вже будуть більшими. Частину каченят продамо, вже замовлені. Половина з них там побачимо. Іншу частину або собі лишимо, а якщо будуть купці, то продамо. Одне каченя сто п'ятдесят гривень. А це віандот. Ну, яйце нормальне по розміру для віандота. Це більше, ніж п'ятдесят грам, ось п'ятдесят п'ять. Я вже так на око можу визначати. От.